В продажу з'являється у нас Тіга, це 12 рік, двушка бензин на автоматі, на повному приводі, в гарному сірому кольорі. Фактично в нього фарбовано ось ця частина капоту, крило і перехід легенький на дверку. Тобто був удар в крило, силова конструкція не постраждала, безпека не спрацювала, тому по пошкодженнях з Америки він прям супер приємний. Нічого страшного немає. Він на легкосплавних дисках на 16-х, фаркоп, роздвоєний вихлоп, панорамний дах, салон текстиль в дуже хорошому стані, 172 тисячі пробігу, повний електропакет, кондиціонер, мультимедіа з блютусом, селектор КПП, повний привід, електричне стоянкове гальмо. Все працює, ніяких помилочок немає, технічно повністю обслужений, ніяких вкладень не вимагає, тому з'являється він в продажі, приїжджайте, оглядайте і купуйте.